Привіт, спатунчики!
Зручніше влаштуйтеся в теплому ліжку, натягніть ковдру до підборіддя і зробіть глибокий вдих. Уявіть собі засніжену гірку, звук сміху, що лунає в холодному зимовому повітрі, і трепет від того, як ви з'їжджаєте з гірки на санчатах разом із найкращим другом. Сьогодні ми розповімо про Михайла та Сашка і про особливий урок, який вони отримали одного холодного зимового дня. Михайло і Сашко були найкращими друзями, які любили зиму більше, ніж будь-яку іншу пору року. Вони проводили цілісінькі дні, збігаючи з великого засніженого пагорба за їхнім будинком, будуючи снігові фортеці та граючись у сніжки, доки щоки не ставали червоними, а носи не замерзали. Одного ранку, після того, як випав свіжий сніг, хлопці зустрілися на вершині пагорба, тримаючи в руках санчата. У Сашка були новенькі, блискучі червоні санчата, які батьки подарували йому на день народження. Вони виблискували під зимовим сонцем і були дуже-дуже швидкими. У Мишка натомість були старі дерев'яні санчата, вони були трохи подряпані і повільніші, але за довгі роки з ними він побував у багатьох веселих пригодах. «Готовий до перегонів?» – посміхнувся Сашко, застрибуючи на свої блискучі санчата. Михайло кивнув, але в глибині душі відчув, як у животі защеміло. «От би мені такі санчата, як у Сашка», – подумав він. У нього вони новіші і швидші. 3, 2, 1, поїхали!» – крикнули вони разом. Вони мчали з гірки, сніг летів за ними. Червоні санчата Сашка плавно ковзали, вириваючись вперед. А дерев'яні санчата Михайлика їхали за ними повільно і наштовхуючись на перешкоди.
Внизу Сашко підстрибнув, сміючись. Ви бачили, як я швидко їхав? У мене класні санчата. Михайло примусив себе посміхнутись. Так, дуже швидко, пробурмотів він, але в глибині душі він відчував заздрість. Йому не подобалось це відчуття, але він не міг його позбутися. Пізніше того ж дня Сашко запропонував побудувати снігову фортецю. Але Михайло все ще думав про перегони, йому не хотілося гратися. «Давай ще раз», – раптом сказав Мишко, сподіваючись, що, можливо, цього разу він виграє. Але тільки-но вони зібралися стартувати, як блискучі червоні санчата Сашка наїхали на прихований камінь і зламалися. Сашко дуже засмутився. «О, ні, мої санки!» – закричав він. На мить Михайлик відчув дивну суміш емоцій. Частина його відчула полегшення від того, що Сашкові санчата зламалися, але інша частина відчувала себе погано, бачачи, як засмутився його друг. Мишко глибоко вдихнув і зрозумів дещо важливе. Від заздрощів мені не стає легше, мені стає сумно. Михайлик підійшов до Сашка і заспокійливо погладив його по плечу. Слухай, не хвилюйся, можеш поїхати на моїх санчатах. Вони не такі швидкі, але все одно їздять. Сашко здивовано підняв очі. Справді? Але ж це твої санчата. Для цього і потрібні друзі, посміхається Михайлик. До того ж веселіше, коли ми разом, а не коли змагаємось за перемогу. Сашко посміхнувся і міцно обійняв Михайла. Дякую, Мишко, ти найкращий. З цього моменту Михайлик відчув, як важке почуття заздрості розтануло, як сніг під сонцем. Він зрозумів, що бути хорошим другом набагато краще, ніж заздрити.
Коли сонце почало сідати, хлопці зрозуміли, що вже час повертатися додому. «А ти знаєш, як визначити, котра година?» – запитав Михайло у Сашка. Сашко похитав головою. «Ну, я просто йду додому, коли починає темніти». Михайло дістав маленький годинник, який подарував йому тато. Бачиш, коли коротка стрілка показує на цифру, це година. Довга стрілка показує хвилини. Зараз коротка стрілка показує на 4, а довга на 12. Це означає, що зараз рівно 4-та година. Круто, сказав Сашко. Тепер ми знаємо, скільки часу залишилося до вечері. Вони розсміялися, усвідомлюючи, як багато вони дізналися. Не тільки про те, як визначати час, але й про те, що насправді означає бути добрим другом. Перед тим, як вирушити додому, вони лежали на снігу, дивлячись на м'яке хмарне небо. «Давай зробимо глибокий вдих», – запропонував Сашко, відчуваючи умиротворення. Вони обоє глибоко вдихнули, впустивши в легені свіже зимове повітря. «А тепер видихни», – прошепотів Михайлик. «І відпусти все, що змушує тебе відчувати сумно чи важко». Коли вони видихнули, останні сліди заздрощів полетіли геть, як сніжинки на вітрі. А тепер, коли ви закриваєте очі і засинаєте, уявіть собі Михайлика і Сашка, як вони катаються з гірки на санчатах і сміються разом. Зробіть ще один глибокий вдих, наповнюючи своє серце теплом дружби, і видихніть, дозволяючи всім турботам розтанути. На добраніч, спатунчики! Нехай ваші сни будуть наповнені сніговими пригодами, добрими друзями та радощами.